Більше спілкуюся з тими, хто виїхав давніше,
Угу.
хто виїхав, власне, в силу заробітків, і це був їхній вибір, власне, ця країна. Тобто люди, які вирішили, що вони хочуть жити там. І, власне, більшість тих людей, з якими я спілкуюся, вони багато працюють для підтримки України. Це є незмінно одні і ті ж люди. За весь цей період часу я не побачила нікого з новоприбулих. Тобто я змушена визнати, що більшість людей, які приїхали і отримали підтримку, вони не є такі активні. Вони дають собі раду і е, намагаються е, вижити, збудувати те, що вони можуть збудувати в новій країні, починаючи все з нуля. Але мені прикро визнавати, що, принаймні, я говорю про Рим, що більшість біженців, які навіть мали на той час, бо ми багато, навіть в тому стані, ми багато помагали, ми їздили по готелях, ми привозили допомогу, ми збирали допомогу, і ми, я бачила, як це виглядає. Люди мають триразове харчування і готель. І вони навіть не приїжджали на звичайний мітинг, щоб нагадати місту, що в нас є проблема в Україні, що в нас війна, що в нас біда. Це якось було осторонь від них, тобто вони цим не цікавилися. І завжди є ті самі люди, які роки працюють, які роки є згуртовані, вони між собою сваряться, вони діляться, класична ситуація українська. <laughs> Завжди має бути ті ліпші, ті гірші, ну, але кожен щось робить.